Важливо, що сталося, тому що ми бачили, яким може бути хороший уряд і яким поганим. Протягом останніх сорока трьох днів демократи в Конгресі закрили уряд Сполучених Штатів у спробі вимагати від американських платників податків сотні мільярдів доларів для нелегальних іммігрантів і людей, які незаконно в'їхали в нашу країну. З банд, з в'язниць, з психіатричних закладів. Вони хотіли заплатити їм один трильйон п'ятсот мільярдів доларів, що дійсно завдало б шкоди нашим медичним установам і нашим утримувачам на рівнях, яких ніколи раніше не бачили. Сьогодні ми надсилаємо чітке повідомлення, що ми ніколи не піддамося на шантаж, бо це саме те, що це було. Багато інших, профспілкові та непрофспілкові. За останні сім тижнів демократи закрили, як це коштувало країні півтора трильйона доларів, ця маленька екскурсія, на яку вони нас повели. Республіканці ніколи не хотіли зупинки роботи уряду і голосували п'ятнадцять разів за чисте продовження фінансування. Ніколи не було такого часу, коли одна чи інша партія не підписувала продовження. Це просто продовження, нічого особливого. Це продовження, і ми поговоримо пізніше. Рекордно високий рівень для людей, які мають чотириста один. І також я хочу, за останні сім тижнів закриття демократів завдало величезної шкоди. Вони спричинили скасування або затримку двадцяти тисяч рейсів. Вони відправлялися так багато разів, так пізно. Люди постраждали дуже сильно. Ніхто ніколи не бачив нічого подібного. Це було очевидно, це було легке продовження. Але вони не хотіли робити це легким шляхом, вони мали зробити це важким шляхом, і вони виглядають дуже погано, демократи. Вони позбавили більше ніж один мільйон державних працівників їхніх зарплат і припинили виплати продовольчих талонів для мільйонів і мільйонів інших американців, які потребують допомоги. Вони спричинили, що десятки тисяч федеральних підрядників і малих підприємств залишилися без оплати. І загальний ефект від завданої шкоди витівки спричинили займе тижні, а можливо і місяці, щоб дійсно точно підрахувати. Включаючи серйозну шкоду, яку вони завдали нашій економіці, людям і сім'ям. Тож я просто хочу сказати американському народу, ви не повинні забувати про це, коли ми підійдемо до проміжних виборів та інших речей. Не забувайте, що вони зробили з нашою країною. Я також хочу, тож з моїм підписом федеральний уряд тепер відновить нормальну роботу і... Отже, з моїм підписом федеральний уряд тепер відновить нормальну роботу, і моя адміністрація разом з нашими партнерами в Конгресі продовжить нашу роботу над зниженням вартості життя, відновленням громадської безпеки, зростанням нашої економіки та зробить Америку знову доступною для всіх американців. Катастрофа відома як Обама Кеар, і я мав, думаю, велику підтримку. Я навіть мав підтримку демократів.
І сьогодні я закликаю, щоб страхові компанії не отримували оплату, а щоб ці величезні суми грошей виплачувалися безпосередньо людям нашої країни, щоб вони могли купувати власне медичне обслуговування, яке буде набагато кращим і набагато дешевшим, ніж катастрофа, відома як Обамакеар. І я мав, думаю, велику підтримку. Я навіть мав підтримку від демократів. Це, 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 це просто продовження. І тепер для мене честь підписати цей неймовірний законопроєкт і знову запустити нашу країну.
Дякую.